Що ж, пані та панове, вітаю в ефірі КШДУ Медіа. Це нове медіа. Ми тут, на цій YouTube-сторінці, будемо говорити відверто, чесно про події актуальні у цьому світі, у цілому світі, в Україні зокрема. А ми будемо старатися шукати нові свіжі думки, ідеї і будемо висвітлювати так, як це бачимо. Ми не завжди будемо претендувати на об'єктивність, але обіцяємо фаховість та цікаві думки. Сьогодні, як ви вже знаєте, відбулася інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Це визначна подія. З цієї нагоди я навіть вдягнув костюм, і часто, коли мене запитували сьогодні люди, чого я вдягся так святково, я кажу, так, інавгурація Дональда Трампа сьогодні відбулася. Зараз зі мною в цій студії Тарас Загородній, політолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час та можливість сьогодні завітати до нас у студію, поспілкуватися. Для нас це особлива нагода. Не тільки інавгурація Дональда Трампа, ми сьогодні вперше вийшли в ефір. От, е, давайте пригадаємо цю інаугураційну промову. Ми з вами її дивилися фактично разом, пліч-опліч. Чим вона вам запам'яталася? Е, чи було щось таке, що, наприклад, м- зрезонувало з вами, чого ви очікували почути від Дональда Трампа? І чи було щось таке, що, е, навпаки, сильно вибивалося із загального контексту і вас здивувало?
Ну, в принципі, нічого не здивувало. Те, що він говорив до цього, підтвердилось. Зрозуміло, наприклад, там така була річ, що Панамський канал забирати вони таки збираються з рук Китаю, які фактично контролюють.
<laughs>
Тобто це було не жарти. Скоріше за все, якщо наголошуються наркокартелі терористичними організаціями, це теж великий привіт, в першу чергу, Мексиці, яка не контролює кордон з боку Сполучених Штатів Америки, там панують картелі, не виключено в тому числі спільні військові операції.
Угу.
Тобто Трамп жартувати не збирається і буде це робити. Не було згадано України.
Угу.
Я вважаю, що це гарний, в принципі, знак. Чому? Тому що це означає, що, занурившись в проблему, всі зрозуміли, що проблема значно складніша, ніж здавалося для адміністрації Трампа.
Угу.
І це означає, що буде довше, ніж вони сподівалися, але це дуже добре, тому що, що сказав, що Трамп – бурити, бурити, ще раз бурити. Тобто тут підкреслено, що один конфлікт, який неможливо розв'язати між Росією та Сполученими Штатами Америки, це нафта та газ.
Угу.
Ніколи після воєнної історії такого антагонізму не було. Тоді ще з Радянським Союзом, а тепер з Росією. Чому? Тому що американці стали виробниками нафти та газу, а хочуть в тому числі бути головними експортерами енергоносіїв в Європу в першу чергу, вбиваючи одразу двох зайців.
Угу.
Перше, забезпечуючи довгострокові прибутки нафтогазових корпорацій своїх, скоріш за все, там Канада ще приєднається. Я не виключаю Венесуелу після того, як Мадуро поженуть, судячи з таких рухів.
Угу.
Трампа будуть зносити Мадуро, і вони будуть Ну, тобто гроші отримувати. І друге питання – відріжуть Росію від впливу на Європу.
Угу.
А без нафти і газу Росія не зможе відновитися в тому форматі, яка вона була станом на двадцять другий рік, так, накопичені ресурси, військова потуга і так далі. І це дуже гарно в дійсності для вона для вас, типу, якщо буде виконана наступна обіцянка, це падіння цін на нафту, то, ну, Росія опиниться в ситуації, коли буде питання не скільки фінансувати війну, скільки зберегтися самі як країні. І це відкриває великий простір можливості для України, оскільки дає, означає, що російський тиск буде зменшуватись, як би вони там не намагалися, і в довгострокову перспективу, навіть в середньострокову перспективу вони вже програли. І цими можливостями треба скористуватися.
Як будемо користуватися цими можливостями? Що нам треба зробити?
А багато від нас, ну, по-перше, припинити займатися те, що я називаю ментальним онанізмом.
Що від нас залежить в цій ситуації?
Це коли у нас сидять наші громадяни, сидять, обговорюють, а що там сказав Трамп, що там, яку картинку показав Ілон Маск, там, да, а що там він буде говорити, а от він сказав, що він розуміє Путіна, все це зрада і так далі. Ми не повинні цим займатися, нас це ніяк не стосується. А ось українці повинні задавати запитання, як виробляється зброя, графіки ударів по території Російської Федерації, забезпечувати в першу чергу, тобто національні ідеї українців зараз і на наступне там покоління, я думаю, повинно бути В П К як національна ідея. Ми повинні захищати свою територію, розірвати оце порочне коло, в якому постійно перебувала наша країна у всі ці е, тисячоліття, я б навіть сказав.
Угу. Безперечно.
А через те, що у нас немає природних кордонів на Сході, і ми рівнинна країна, а ми постійно перебували під атаками різних ворогів.
Угу.
Так? Тобто, ну, скажу так, от зараз багато людей гине, а от в двадцятому столітті приблизно двадцять мільйонів українців, вибачте, загинуло. Оце так прикинути, там громадянська війна, а потім Голодомор, тому що не втримали незалежність, потім Велика Вітчизняна, перша окупація німецька, а потім війна і так далі. Порахуйте, скільки людей загинуло. Тобто ми самі повинні стати світовою військовою потугою і повинні розуміти, що світ любить сильних.
Так.
Довбати, довбати по території Росії, будь-які незрозумілі ситуації довбати по нафтопроводах, газогонах, особливо по нафтогонах.
Так.
Ми повинні розуміти, що Трампу російська нафта не потрібна на зовнішніх ринках.
Однозначно.
От там є компресори, там, да, обрушити їхню, наприклад, нафтогазову систему. Там, да, вони ж компресори, наприклад, не виробляють, і вони захистити це не зможуть. Те, що зараз постійно роблять наші спецслужби. Там, там рік тому, до речі, тільки почали бити. Це СБУшники почали запускати ці дрони, давати по ен пе зе.
Так. Угу.
Бачите, і зараз яка системність з'явилася. Під кінець року ми демонструємо силу. Е, власна зброя – це прояв суб'єктності. А Захід і Трамп ставку на сильного будуть робити, тому що там, ну, люди без сантиментів. Вони будуть розуміти, на кого треба робити ставку, і з тим треба дружити.
Однозначно.
Тобто ми повинні займатися інтеграцією нашого В П К зі Сполученими Штатами Америки. Для цього секретність підприємств треба забезпечувати, лібералізувати, дати можливість нашим підприємствам експортувати зброю, щоб підтримувати виробничі цикли, гроші заводити за кордоном, сплачувати податки, нові технології і інтегруватися в західну В П К. І тоді все буде гаразд, тоді все у нас буде гаразд, тоді спонсори <laughs> Трампа в тому числі скажуть, що з цими пацанами треба дружити.
Так.
От на чому ми повинні сконцентруватися, а не, знаєте, на такому, о, ай, він там щось сказав, він і так далі. Це не має ніякого значення. Трамп може говорити все, що завгодно. Питання в ділі.
Так, ми провели невеличке опитування, звісно, воно не є репрезентативним, але ми запитали у підписників, чи скільки разів Трамп згадає Україну в своїй інаугураційній промові і чи згадає взагалі. Було декілька варіантів. Варіант декілька разів набрав тридцять шість відсотків, один раз п'ятдесят п'ять відсотків, не згадає. Були такі свідомі громадяни, які сказали, що не згадає. Звісно, насправді, вважати або вірити в те, що президент Трамп згадає в своїй інаугураційній промові, прямо вимовить слово «Україна», та ще й не один раз, доволі інфантильно. Але на вашу думку, чи все-таки, не називаючи ім'я, назву нашої країни, Трамп згадував?
Ну, по-перше, він все ж таки обіцяв закінчувати війну, тобто пацан дав слово, що ви повинні розуміти, тому що все ж таки от, е, менталітет Трампа, він все ж таки такий більш, знаєте, пацанський, я б сказав, тому що,
Так. Так. Мені чомусь завжди здається, що він носить в кишені кастет, чесно.
ну, давайте так, він пройшов ріелторський бізнес Нью-Йорка, а це завжди був такий бізнес. Ну, знаєте, для, для прикладу я завжди хочу, тих, хто, знаєте, хоче розуміти характер Трампа, може піти поспілкуватися, наприклад, з господарями, ну, забудови в Києві, наприклад. От господарями, не менеджерами, там, які там, знаєте, в краватках ходять. От з господарями поспілкуйтеся, подивіться, що це за люди, і ви зрозумієте, хто такий Трамп. Так? Тобто, якщо він дав слово, він вважає, що він все рівно найкрутіший ковбой в цьому світі. І це, якщо Make America Great Again, це значить, що він перший. Він перший, якщо він пообіцяв, він повинен це зробити.
Угу.
А у Трампа один з найбільших в дійсності відсотків виконаних обіцянок якщо говорити його першу каденцію. Все, що він говорить, він буде це робити. І тому в даному випадку підлаштовуватись під це треба. Але бути готовим, що на перших порах, я, от, знаєте, уважно вивчаю його тактику перемовин, а на перших порах він може трохи покошмарити Україну. Придивитися, пригнемося, щось так зробимо і так далі. Це ж говорю, це тактика з дев'яностих, да, кошмарить лоха називається.
Тест на пацана?
Пішли, не пішли, наїхали, тоді ми відповідь повинна бути, наприклад, влупити по нафтопроводах російських, там, да, по газогонах, щоб демонструвати силу. А щоб вони сказали, да, це серйозні люди, з ними, по-перше, з ними краще дружити, а вони демонструють силу і так далі. Тобто ми повинні концентруватися саме на сили. Або там щось сказали, ви, наприклад, там щось повинні зробити. Раз, наприклад, там, да, припустимо, миротворча операція в Придністров'ї. Да, через тиждень повернули квартиру, ключі від квартири господарям там, в Кишиневі і так далі.
Угу. Угу.
А це прояв сили, це прояв того, що Україна готова бути гарантом безпеки Європи. Тому що ви повинні розуміти, що сила цінується, і люди, які можуть виконувати такі делікатні доручення, ну, рахуються, рахуються, і американці, ну, звернуть на це увагу, можуть публічно навіть десь сказати ай-яй-яй, але внутрішньо буде питання: молодці, рухайтесь далі, давайте десь дружити, знаходити точки дотику.
Президент Зеленський вже встиг привітати новообраного і вже відінавгурованого президента Дональда Трампа. Так, каже, що вітає сорок сьомого президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Президент Трамп каже, завжди рішучий і проголошена ним політика миру завдяки силі дає шанс на зміцнення американського лідерства і досягнення надійного і справедливого миру. Це найголовніше. І саме зараз, вважає президент Зеленський, вирішується, яким буде це століття. І всі ми маємо діяти разом, щоб це століття було великим та успішним для демократії, а не для тих, хто бажає нам усім невдачі. А, знову ж таки, якщо ми говоримо про, про демократію, то е, дуже багато е, є речей, на яких можна спекулювати, називаючи це демократичними свободами або там свободами е, в ширшому розумінні цього слова. Наприклад, е, Трамп згадав е, те, що в Сполучених Штатах від сьогодні буде лише тепер дві статі. Всі ці небінарні особистості, вони, ну я не розумію, як він законодавчо має це заборонити, чи як це буде працювати, але всі вони тепер не рахуються, чи як. Це цікава історія. На це ставила і його колишня суперниця Пані, пані Клінтон, вона теж казала, що вона почала боротися за права Л Г Б Т К плюс спільноти, і це не спрацювало. Ми все ж таки бачимо, що Сполучені Штати за свободу, так, свою внутрішню, вони не хочуть, щоб їх хтось обмежував у їхніх свободах, але тут вони не хочуть давати людям самовиражатися. Чи це Трамп навпаки оберігає суспільство Сполучених Штатів від небажаних або незрозумілих речей?
Ну, давайте так. Позиція – це право консервативна, ну, консерватизм, uh-huh.
Угу.
з, який має в тому числі релігійний підтекст, який виходить з того, що існують тільки дві статі, а, а інших об'єктивних критеріїв доведення, що існують інших статей, немає.
Угу. Угу. Угу.
Вони будуть з цього виходити, ліквідовувати цей Л Г Б Т порядок денний, який активно займалися демократи. Так, от ви буде зафіксовано в законодавстві, вони будуть скорочувати всі програми.
Угу.
Джонсон, от, от нещодавно прийняли законопроект про захист жіночого спорту і дівчачого, де заборонено, наприклад, приймати в, в спортивні команди, наприклад, чоловіків, які назвали себе жінками.
Угу.
Так? Тобто вони виходять з того, що не існує в дійсності цих статей, це вигадки крайні, крайні лівого крила неомарксизму, для того, щоб спекулювати на питаннях свободи і все, що з цим пов'язано. І тому в дійсності його кроки, всі його кроки, якщо дивитися Трампа, з цим пов'язані. Ну, а вони в першу чергу сповідують то, то що ну, шістдесят відсотків населення є протестантами.
Угу.
Ці люди мають негативне ставлення до того, що відбувалося. Тобто це повернення до того, що обіцяв, в принципі, Трамп під час виборчої кампанії. Це матиме, звичайно, наслідки по всьому світу, в тому числі повернення від цієї крайні лівої, я б сказав, порядку денного. Ось, і ми будемо бачити це школа і по Європі, і по всьому світу. Тобто вони будуть підтримувати консервативні праві партії, які будуть просуватися в Європі, принаймні, а в тому числі, ну і так далі. Тобто він, він знов-таки обіцянки. Але дивіться, вони, вони розуміють свободу, як це закладено в Конституції Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Ну, наприклад, історія з Тіктоком, наприклад. Тікток, ну, наприклад, демократи вважали, що треба його заборонити. А політика, наприклад, позиція Трампа, оскільки у нас Конституція свобода слова, то ми не можемо отак от просто взяти це і закривати. Ну, він сказав, що з'являться якісь інвестори, які а, будуть все ж таки опікуватися Тіктоком, принаймні на території Сполучених Штатів Америки. Я підозрюю, що цих інвесторів ім'я ми знаємо.
Починається воно на М, а закінчується на Аск, або, або інші, які будуть придивлятися до цього і так далі. Але далі, бачите, скасована була цензура, в тому числі в, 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 этому, в цьому, в Твіттері, так, X, так, швидко усвідомив помилкові свої позиції Цукерберг, який вже покаявся, прийшов, сказав, що на нього тиснула адміністрація Тра-, цього Байдена стосовно ковіда, стосовно інших речей, щоб приховати там питання там його сина, там пов'язані там речі з там з карними справами і так далі. Тобто Цукерберг вже теж, знаєте, як в радянські часи був такий діяч Мікоян, який просидів, не просидів в політбюро п'ятдесят, да, п'ятдесят років, п'ятдесят чи сорок років.
Діяч.
Такий жарт був: от Ильича до Ильича без этого, там что-то цирроза і параліча. А от, так от, такий жарт був, ходив на нього, колебався вместе з лінією партії.
Угу.
Все, все вже зрозуміли, вже йдуть, все скасовуються будь-які обмеження, які існували, в тому числі на пресу, на медіа, які там, от, в тому числі там просували оце Л Г Б Т порядок денний, там політика там від там кенселінгу, те, що називається. Ми бачимо, в Голлівуд вже направив своїх емісарів, там Сталлоне, Сталлоне, да Сталлоне.
Там така цікава компанія у нього. Один старше іншого, так.
<laughs> Ні, ну це вже, знаєте, тобто,
Ну, Джону Войту вісімдесят шість років.
ну, значить, ну, ну,
Там наймолодший, наймолодший Мел Гібсон, якому шістдесят дев'ять.
ні, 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 питання не в тому. Питання в тому, що вони будуть змінювати теж і те, що в Голлівуді зараз відбувається, все.
Так.
Тобто це зміщення оцієї, оцієї крайні лівої порядку денного, який просувала демократична партія. Це теж вибиває, в тому числі з демократичної партії, вибиває їхні, знаєте, їхній, ну як сказати, важіль тиску, яким вони активно користувалися, активно просувалися.
Угу. Угу.
А так, я думаю, що вони будуть зараз позбавляти фінансування тих вузів, які просуваються ці речі в обов'язковому порядку, там в школах будуть забороняти, наприклад, гормональну терапію дітям без повідомлення батьків і так далі.
Угу.
Тобто вони, в принципі, будуть слідувати виключно в, в консервативному порядку денному, те, що, в принципі, і зробило Америку такою великою державою.
Так.
Там, да? Тобто вона ж, це ж протестантська країна, яка побудована на етиці протестантизму. Вони зробили таку велику країну, тому що у них були принципи, вони не були інфантильними, і у них було зовсім інше ставлення до багатьох речей. І тому вони повертаються до своїх коренів.
Мені видається, взагалі в цьому контексті, щоб республіканська партія і Дональд Трамп як лідер цієї партії, вони чесніші зі своїми виборцями та взагалі з американцями, тому що демократи, вони, ну, загравалися, і я не, не впевнений, що вони до кінця відверті, до кінця вірили в те, що вони сповідували всі цю підтримку ел ге бе те ка плюс спільноти і, і всі ці свободи пов'язані з цим. Мені здається, що це була більше спекуляція на цій темі, тому воно, власне кажучи, і не спрацювало. Лише чого вартий початок передвиборчої кампанії екс-президента Джо Байдена. Він почався із Тіктоку, де він начебто молодий, з татуюваннями, під класний тренд, від десяти до одного вдягається і все там класно відбувається. Це ж було загравання з молоді, дивіться, як класно молодий.
Ні, ну це ви, це вибори. На будь-яких виборах використовуються різні політичні технології, але ми говоримо про довгострокову політику. Так, в дійсності вони будуть змінювати, але це, ну, мабуть, дозволить демократичній партії теж переглянути багато речей і повернутися до такої класичної соціал-демократії.
Угу.
Там, да, як, ну, в принципі, якусь там рефлексію вже видав, наприклад, Байден, коли говорив, що от у нас олігархія тут формується, давайте там середній клас захищати проти олігархії, люди проти корпорацій. Тобто ця, ну, класична така схема помірної лівої партії, яку, ну, в принципі, була так демократа, і я думаю, що вони можуть повернутися в цих, ці речі, але чи зможуть вони впоратись з крайне лівим крилом, яке створилося от демократичної партії?
Угу.
А, ну, подивимось, це вже буде, ну, питання до, до демократів, як вони будуть грати власну гру, тому що, знов-таки, Трамп зупинятися не збирається, він буде реалізовувати свій порядок денний і може навіть більш успішно, ніж це було попередньо каденцію, тому що а все ж таки тоді він був людиною новою, не знав, за що хапатися, не було контролю Конгресу, не було перевірених людей, не було програми. А так у нього вже є чітке розуміння, що він буде робити, і він це реалізовує.
От знаєте, що мене, ну, можна сказати, найбільше зацікавило або вразило в інаугураційній промові Дональда Трампа, це епізод, коли він пригадує замах на вбивство. Я думаю, що сьогодні можна таки змиритися і стверджувати, що, те, що це був невдалий замах на вбивство. Навряд чи таке можна вигадати, що прямо по вуху людині посікли. Тут всі конспіраційні, конспірологічні теорії можна відкидати. Але як вдало він це використав, як вдало він з цим, навіть якщо він не релігійна людина, я не можу стверджувати, релігійна він людина чи ні, тому що можна говорити, що я вірю, там сповідую якусь релігію, насам, насправді цим не займатися, тому що ви там просто політична фігура і вам треба це робити, аби мати більшу популярність. Але як вдало він це використав, він фактично воскрес, він фактично сказав, дивіться, я вижив, тому що Бог так захотів, і він сказав, Дональде, ти маєш жити, щоб зробити Америку величною.
Ну, вчитися треба. <laughs> Вчитися, ну, ні, ну він достатньо, ну, грамотна в цьому людина, він розуміється на піарі, він розуміється на багатьох речах, і тому, звичайно, що він буде використовувати будь-які події в своєму житті для того, щоб продемонструвати, що він не просто так повернувся у Білий дім.
Так. Угу.
Це скріплює віру людей в нього, це знаходить подальшу підтримку. І якщо він ще почне виконувати, швидко виконувати там обіцянки, наприклад, падіння цін на нафту і все інше, пожвавлення економіки, роб-, робити Америку центром все, ну, землі, ну, це знайде, звичайно, підтримку у цього. Ну, наприклад, та сама історія з Марсом, наприклад.
Угу.
Ну, Кеннеді обіцяв на місяць, наприклад, висадитись, вони фактично через десять років висадилися.
Угу.
Тут він фактично повторює історію з Кеннеді, тільки вже а, йдеться про Марс, а, а це, я вам скажу, не просто політ на Марс. А в дійсності вже на Землі розгортається боротьба за космос.
Угу.
Боротьба за те, хто там на місяць першу там станцію поставить, хто почне освоювати сонячну систему, точку Лагранжа. І ця вже космічна перегони вже йдуть. Тобто, ну, фактично, давайте так, на Землі плюс-мінус ще вже, вже поділили. Да? Вже нема чого ділити. Там залишається космос, який не освоєний.
Угу.
Звичайно, що головними піонерами в цьому буде Китай та Сполучені Штати Америки. А, і, звичайно, що Америка хоче очолити це, ці перегони.
Ну, варто просто було бачити е, Ілона Маска, коли Дональд Трамп згадав про освоєння Марсу. Він скакав як дитина. Я в цей момент йому позаздрив. Він наче отримав найбажаніший подарунок на Різдво.
Ну, він, да, він візіонер, він грамотний менеджер, який може, у нас часто теж, знаєте, починають якісь, а, роблячи там, якщо він там що сказав, роблять якісь висновки такі глобальні, що він там божевільний, не божевільний, абсолютно не божевільна людина, він візіонер, а, представник, а, представник такого реального сектору економіки майбутнього, ну і так далі. Він все реалізував, і я думаю, що він зможе і це реалізувати.
Так, то е, Ілон Маск може нам подобатися, може нам не подобатися, але те, що він <laughs> дуже дивний багатій, амбітна людина, і, як ви слушно зауважили, візіонер, і він дотримується переважно свого слова, якщо не брати до уваги Тесла Cybertruck, <laughs> то, Cybertruck, перепрошую, то все зрештою у нього добре. Давайте зараз звернемо увагу на екран, ми хочемо продемонструвати е, інавгураційні портрети Дональда Трампа. Це е, перший інавгураційний портрет е, Дональда Трампа за його першої каденції, а це вже інший інавгураційний портрет. Це дво, дві різних людини, на вашу думку?
Ну, це різний Трамп, очевидь, знову таки я говорю, на відміну від першого дня, коли він не знав, першої каденції, коли він не знав, за що хапатися, а тут вже він чітко знає, що хоче робити, що буде робити. Ну, такий, знаєте, погляд шерифа, який повертається в світ, де багато пристойних і не дуже пристойних людей та країн чомусь подумали, що може бути так, а не інакше. Так? Ні, буде примат сили, буде повернення Америки в, в той стан, який вони були під час холодної війни, коли вони і застосовували силу, щоб підтримувати світовий порядок і так далі.
Угу.
Ну, наприклад, ту саму Панаму. Наприклад, було вторгнення в Панаму в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а, зносився президент Нор'єга за те, що торгував наркотиками фактично. Ну, в порівнянні з тим, що зараз відбувається в Панамі, це просто сміховинний привид.
Угу.
Тому те, що він заявив про Панаму, я думаю, що там Китай будуть відсувати, тому що канал фактично контролюється Китаєм, а це, ну, неприпустимо з точки зору стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, вибачте, вони флоти там перекидають з Тихого в Атлантичний океан.
Угу.
З одного боку стоїть китайський порт, з іншого боку стоїть китайський порт, а посередині Панама, яка начебто, ну, офіційно керує Панамським каналом, хоча вся інфраструктура підтримується, наприклад, Китаєм, Huawei там присутній і так далі.
Угу.
Називається все, все перед очима, там, да, такий от вхід фактично в Латинську Америку. І тому, звичайно, що і тиснути на Китай будуть, і все, що з цим пов'язано.
Прямолінійний Трамп буде, і це ж його останнє президентство, тому можна очікувати всього, що завгодно від цього пана. Пане Тарасе, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас у гості.
Дякую.
Традиційно не вистачає часу, аби обговорити всі найцікавіші моменти, але Дональд Трамп тільки заступив на пост, як то кажуть. Нам ще чотири роки обговорювати, дай Бог йому здоров'я, God bless America. <laughs> Тарас Загородній, політолог, був з нами сьогодні. Дякую, що завітали.
Дякую.